Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про фізіодиспенсери, а саме про торгівельну марку JINME. Ця торгова компанія бере свій шлях з далекого 2008 року і вже наробила багато дуже цікавого обладнання, а саме вони спеціалізуються на наконечниках та на фізіодиспенсерах. Вони мають CE сертифікацію, сертифікація, яка дозволяє працювати в Сполучених Штатах Америки і, звісно, сертифікацію на території України. Ми, Bauers Medical Group, є компанія, яка офіційно сертифіковано завозить ці девайси в Україну. Що ми можемо розповісти про фізіодиспенсер? Він має вагу 1,5 кг. У нього є 5 програм, які можуть налаштовуватись під кожного окремий випадок. В конфігурації цього обладнання маємо педаль з металевим корпусом, її дуже легко протирати, дезінфікувати. Наконечник понижуючий, хірургічний, 20 до 1, зі світлом. Звісно ж, сам фізіодиспенсер, тримач для системи. Система, одна одиничка є, інші купуйте в будь-якій аптеці. Instruction for use і на українській мові також. Панель керування цього фізіодиспенсеру інтуїтивно зрозуміла. Є 5 програм, вони вже попередньо налаштовані, але ви можете їх змінювати. Є функція керування помпою, яка має 5 положень і може додавати більшу, більшу і ще більшу кількість розчину. Також є кнопки, якими ви можете перемикати швидкість на наконечнику або змінювати торк. На педалі керування є функції, які дублюють все те, що є на екрані цього монітору. Тому ви без проблем, не відриваючи руки від свого пацієнта, можете робити зміни за допомогою ноги. Цей елемент фіксує систему дуже просто. Ось таким чином. То якщо ви ще не придбали собі фізіодиспенсер і вам сподобалось це відео, звертайтесь до Bauers Medical Group. В описі до цього відео є посилання. А далі ви знаєте, що робити.